Пройшло вже 3 тижні, як ми посадили композиції, і ось як вони зараз виглядають. Одну композицію забрали вже на теплий підвіконник, а ці ще тут. Незважаючи на низьку температуру, яка на цьому підвіконні, вони все одно починають проростати. Ось гіацинти такі більші стали. Колосочок в мускарі з'являється, іриси проростають, рослини ростуть, формують квітконоси. Ось гіацинт, ірис, крокуси. І сьогодні забираю на тепле підвіконня. Вони дуже різко підуть в ріст. І час від часу показуватиму вам зміни, які з ними відбуваються. А ось просто гіацинти в горщиках цвітуть вже повним ходом. І починають крокуси. Аромат від гіацинтів тут просто неймовірний.